Всім добрим, світлим людям вітання і найщиріші побажання, найкращі. А темним і злим разом з їх очільниками не буду бруднити рота поганими словами зранку. Самі побажайте їм, впевнений, наші бажання їм зійдуться. Друзі, минулоріч я обіцяв вам показати, як зробити ліки від болі в суглобах, які майже миттєво знімають болі, і ми почуваємо себе добре. Але минулого року, коли ми прийшли за бузиною, на жаль, то таких китиць не було, було все голе-голе. З'явився такий зелений жук, і він поз'їдав весь цвіт, усі ягідки, нічого не було. Тому вийшло, що я вас обманув. Цього року виправляю свою е, неви...
<laughs> Сармат. Сармат допомагає, да, Сармат? А де як він бузину шукає їсть? Знаєш, що лікувально?
Цього року е, я виконую свою обіцянку, і ми зробимо напій, який нас дуже швидко лікує і приємний на смак, і може стати прикрасою на столі. Для цього нам буде потрібна е, бузина. Але попередньо розкажу історію, звідки я дізнався про такі ліки. Як не дивно, мені в цьому допомогла е, курс історії ка пе ес ес. На лекції колись нам читали про перший з'їзд ер ес де ер пе в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в Мінську, і там делегати е, жалілися друг другу на хворобу. І тут один делегат розказує, як в Одеський порт заїхало, е, зайшло американське судно, а шкіпер там дуже мучився ревматичними болями, хворобою, і нічого його не рятувало, ніякі ліки, ніякі мазі, ніякі масажі, нічого не лікувало. Він рятувався тільки одним: в будь-який порт, як тільки зайде, зразу біг в кабак і нажирався горілки і почував тимчасове полегшення. І от він, як тільки судно зайшло в порт, вони побі-, він побіг куди? Звісно ж, в Гамбрінус. І горілки до бармена, а горілки не було на той час. Він в розпачі, як же ж нема горілки, і все болить, викручує сустави, боль, руки, ноги. А тут тітка підходить, каже, попий ось е, оцього вина і буде добре. Він, та що ж то вино? Е, він покуштував вино красиве, сма-, таке яскраве, як рубін, як гранатове, таке красиве, показала вона йому. Ну, він випив склянку вина Е, смак йому сподобався, він так замислився і майже відразу почав відчувати, що е, уходить хвороба, болі минають. Він на радостях так нажрався цього вина, що матроси, які з ним були, занесли його на судно. На ранок він прокинувся і на диво нічого у нього не боліло, тільки трішки голова. Дві, два тижні було судно в Одесі, і він без перестанку всім розказував, які це чудодійні ліки. Забіг в Гамбрінус, але тітки тої не було, і такого вина вже не було. Далі він відплив в Одесу, його історія, нам, що з ним сталося, нам невідома. Але коли пройшло понад сорок років, як я це на лекції чув, і у мене так сильно боліли суглоби, що ми пару років тому, ще до повномасштабного вторгнення, їздили на Ліман в Одесу на Куяльник, лікувалися болотом цим, ропою, але щось не дуже воно допомагало. І тут я згадав цей рецепт, це навіть не рецепт, рецепт я сам розробив. Згадав про це вино, згадав, що у нас тут на, в кінці городу росте бузина, зробив вино і на диво все підтвердилось. Тільки випив пів стаканчика і одразу все перестало боліти. А то так боліло, що я навіть мишку не міг тримати, не міг монтувати відео. Так боліло отут артроз, е- пальці ці, і так суглоби боліли. І тут миттєво помогло. Але тут є одна засторога, далі я розкажу, коли не можна вживати це вино. І навіть дуже небезпечно. Далі я розкажу. А зараз ми назбираємо е, цих китиць, цього, цих зерняток, і підемо в хату робити вино. Чому іще трошки зарано, можна трохи пізніше, але я поспішаю зробити, е, щоб і ви встигли зробити, щоб не перестигла ягода, не висохла. Ягоди якраз пора збирати. Є деякі кущі, що ще зелені, але вже можна назбирати.
А де? А деякі вже геть висохли, осипались.
О, є десь які висохли. І я поспішаю для того, щоб кому потрібно, всі встигли зробити.
А, то тоді ми можемо першу частину зараз випустити, хай люди назбирають, роблять з тобою, а результат?
А, по, а потім будемо куштувати і оцінювати результат.
А то поки дочекаємось результатом, вона і пройде.
Да, тому поспішайте і готуйте сьогодні, не очікуючи, що ми вам покажемо результат кінцевий. Кінцевий результат нам ми покажемо аж десь Через мінімум двадцять днів. А якщо цілком повністю, то треба сорок днів, тоді все, вино абсолютно готово через сорок днів.
Якраз взимку починають боліти суглоби, в кінці осені, дощі.
Да, ну осінню, як багато працюєш на городі, десь від е, холод і фізичні напруги е, найбільше загострюють хвороби суглобів.
А тут, да, бачиш, уже понизу осипалось.
Угу. От назбираємо і йдемо куди?
На, на кухню.
На кухню, в наш цех. Виноград у нас ще не дозрів, ще йому треба тиждень, днів десять. Он, до, он, бачите, ще, ну, ще кисловатий.
Ну, це Молдова, він пізній.
Але це не заважає сармату їсти. Он до його. Сармат його продовжує їсти. Так, бузину ми зірвали, нам потрібен виноград, і от ми зібрали, у нас один кущик є, е, Маковей називається. Маковей, е, колись він достигав чотирнадцятого серпня, вже був готовий. До кінця серпня вже пили вино, бо тут надто сильні такі дріжджі. чотири-п'ять днів і воно вибродить, якщо багато покладете. Але вино тяжке для серця від Маковея, тому коли його роблять, треба робити, мішати з водою один до двох, навіть один до трьох, тоді воно дуже приємне і красиве вино. А це Лідія росте, теж зелена.
Сармат уже об'їв понизу.
А це Ізабела, он до рядком, геть зелена Ізабела.
Та вони ще геть зелені, бач.
Так, я нарахував сім кроків виготовлення нашого чудо-вина. Перший крок – це нарвати ягід бузини. Зробили. Другий крок – нарвати ягід винограду. Третій крок – відділити ягоди бузини від е, кистей. І дивитися треба уважно. По-перше, повинні бути дуже спілі ягоди і не, бу- не повинно бути жодної зеленої. Навіть не повинно бути бурих ягід, тому що зелені – це дуже ядовиті ягоди, а бурі із застороги, можливо, теж ядовиті. У мене немає лабораторії, де перевіряти, тому я із практики говорю. Ось от такі зелені бурі нам не потрібні. Нам потрібні тільки чорненькі, солодкі ягідки, котрі ми отако всі відділимо від кістей. Від китиць, мабуть, да?
Угу.
Так, ну, мені пробачається. Я болгарин, так що.
Китицю кожну оглядаємо, щоб, не дай Бог, не було плісняви. Ось бачите, отут раз ми знайшли трішки, ні, це не пліснява, ну, о, це якесь незрозуміло що. Все підозріле видаляємо. Також не повинні бути ніяких зелених листочків, тільки спілі ягоди. Якщо впаде сухенька ягідка, це не страшно, вона не спортить вино. А також в жодному разі не треба мити ягоди, ані виноград, ані бузину. На поверхні ягід знаходяться дріжджі, які, завдяки яким у нас вийде вино. Тому мити їх не треба. Якщо навіть щось попадеться погане, то дріжджі в процесі бродіння його знищать, закатують, і воно попадає на дно. Потім ми знімемо засадку, і в нас буде прекрасне, смачне, корисне вино. Друзі, ви мені пробачте, коли я розмовляю, буває бавно, медленно говорю, а буває дуже швидко. Це наслідок радянської освіти. Знаєте, нам втокмачили російську мову, російський язик з дитинства. В дитинстві діти болгарські навіть не знали російської, і батьки їх не знали. Приходячи з, до школи з першого класу, вчителі, а було максимально російські вчителі, було всього-навсього, коли я пішов в школу, два чи три вчителя на школу, де навчалися понад сімсот учнів, було два чи три вчителі болгарина, болгарки, болгарськомовні. А остальні російські, вони не знали, як вчити цих дітей. Тому на перервах, коли діти гралися, посеред, поміж них ходили вчителі і сварилися на них, щоб вони розмовляли російською на перервах, а не болгарською, щоб опановували скоріше російською і могли, могли їх навчати, бо підручників не було на болгарській мові.
Ну, у вас же ж болгарське село було в Україні, а на Укра...
В Україні, зрозуміло, що в Україні, в Одеській області.
А українську мову вчили?
Українську мову до п'ятого класу взагалі не вчили. З п'ятого класу вчили, і то після мене вже сестра і брат не вчили українську мову, бо її відмінили наприкінці там вісімдесятих, їх, їх відмінили, чи, чи сімдесятих, я не пам'ятаю вже точно. Вони не вивчали українську взагалі вже не потрібно, сказали, потрібна тільки російська. Тому я десь дуже швидко тараторю, як згадаю всі українські слова, а десь медленно, поки підберу потрібних слів. Ну, сподіваюсь, ви все зрозумієте.
Ну, а що в вашому селі це на Одещині, Одеська область, Україна, і не було українців, українських дітей, які розмовляли українською мовою в класах?
У нас було на все село була одна українка, одна єдина бібліотекарша Галіна Андріївна. І синок у неї на рік менший за мене був Андрійко, але такий муцматий, здоровий, більший за мене на голову. Такий, я пам'ятаю його в п'ятому-шостому класі. Галіна Андріївна взагалі мені пропонувала книжки читати, я її дуже уважав, любив, хороша. І навіть подарували мені вишиванку вони. Ні в кого, да, ні в кого в селі не було, а в мене була вишиванка така.
Українську? Ну, він же ж розмовляв українською чи потім?
Ні, він, ні, ну, проскакували українські слова, але російською, всі розмовляли російською, всіх вимагали, без російської нікуди не поткнешся. Було такі створені умови, що нікуди, нікуди. Ну, в магазинах ще продовжували поступово, е, неухильно.
Ну, а, а, а старі люди, наприклад, бабусі?
Старі люди не могли, вони так говорили російською, коли ми вже вивчили, стали п'ятий, шостий клас, то всі сміялися з старих людей, бо там така мішаніна слів була, молдавська, болгарська, руське, там неймовірно. Навіть, знаєш, в нашому класі був один тільки учень русський. Ну, як русський, мама мад'ярка була, а батько русський. І він один єдиний, хто не вмів нормально писати російською, і е, російською навіть розмовляв погано, бо мішаніна слів була у нього. Такі слова, е, драбину сують е, на горище, щоб залізти. А він говорить: подожди, не пехкай, куди ти пехкаєш, що ти поняла? Що ти зрозуміла?
Я не зрозуміла.
Ну і багато таких висловів я пам'ятаю, але вони, я сподіваюся, вважаю, що вони не цікаві нашим глядачам.
Це на все село одна сім'я українців, одна сім'я руських, а то все болгари чи гагаузи були?
Да, потім, да, болгари, а гагаузи вже я вийшов з села, вчився в е, П Т У, і тоді побудували нову вулицю, там поселилися гагаузи, молдавані. Ну і так приїжджали, десь купували хату, потихеньку, потихеньку змінилося. Але основна маса до цих пір всі болгари. Мабуть, процентів вісімдесят, а може й дев'яносто болгари. А так розмовляли. За рахунок того, що присилали управляючих відділеннями совхозу, директорів совхозів, там е, фахівців з різних е, галузей, з там агроном, там хто. Ну, навчалися і болгари, але якось болгар відправляли в другі міста, коротше, мішали в Радянську Союз, намагалися зробити одне тісто.
Вінігрет.
Ні, не вінігрет, щоб все було однообразне. Радянський Союз не полюбляє вінігрет, йому треба, щоб все було одинаково. Все сіреньке.
Понятно.
Друзі, цей рецепт не є аксіомою, не треба дотримуватися буквально так, як я роблю. Е, можна допускати відхилення в одну чи в іншу сторону. Але я пропоную тільки ті рецепти, які ви пробував на собі, які впевнений, що вони допомагають, які вивчив і знаю, які застереження, як вони допомагають і чи можна їх використовувати. Наприклад, небагато я вам пропонував, гранатову корку пропонував, і є у нас відео, і багато дивилися, і багато людей писали слова подяки, що я опублікував. Це не я придумав, це було давно відомо, тільки я поширив, щоб люди знали, як мені допомогло, щоб і іншим допомогло. Так що ж, зробимо, от, а ви думайте, дотримуйтесь, робіть і не тільки так використовують цю бузину, впевнений, є і інші способи її використання для цих цілей і для інших цілей, ще й інші хвороби може лікує. Тому просив би, щоб ви поділилися в е, коментарях, е, хто ще як використовує, чи варить джеми, чи робить настоянки, і як вони допомагають їм, хай поділяться своїми рецептами. Хай другі люди знають, бо на пенсію дуже багато людей ліки не куп-, не купляться. Так що, так що, а нам треба жити, вижити, дожити, зустріти перемогу.
А своїми коментарями та вподобаєчками ви допомагаєте нашому каналу продвигатися вперед і вперед.
Не, не тільки нашому каналу, якщо змістовні коментарі з корисною інформацією, ви допомагаєте одне одному.
Дякуємо вам за це.
Отже, робіть. Дякую.
Ну от і все. Ми почистили. Думав зробити тільки трилітровий бутильочок, щоб тільки показати, виконати обіцянку річної давнини. Але, знаєте, очі завідущі, руки загрібущі, все-таки нагарбав побільше. Як ви бачите, зелених немає, дуже важливо, пліснявих немає, червоних, ну майже немає, де-не-де. Якщо ви не певні, що червоних немає, що трішки попадають, то все буде нормально, тільки таке, такий напій зберігати не більше року, бо протягом року оці зелені і червоні зернятка виділяють таке, таку речовину, їхній сік, що вона розщепляється на декілька речовин, із яких страшна синильна кислота. Вона протягом року, через півроку починає накоп-, починає накопичуватись В результаті розщеплення. А якщо ви певні, що всі чорні зернятка добрі, гарні, то можна зберігати таке вино, закатати і рік, і два, і три, і п'ять. Як його зберігати, надалі я розкажу, коли вино буде готове. Це готове. Лариса Миколаївна не витримала так довгенько процес і перечистила зерна е, винограду. Їх можна не обов'язково чистити, але ми будемо пропускати через соковижималку. Тому ось ми його вичистимо, так буде набагато краще, я вважаю.
А ручки, які в тебе, покажи.
А ручки, ну трішечки, ну нічого, зате користь яка буде.
<laughs>
Хвороби мине.
А, а моя бабуся робила фарбу із ягідок бузини і фарбувала е, тряпочки різні і робила доріжки. Ну, як нас казали, пілки на підлогу.
Угу. Да, красок тоді не вистачало.
Да, і були дуже гарні такі доріжки.
Вона, мабуть, іще чимось красива, не тільки.
Да, різним, і буряком, і бузиною, і різними. Все було натуральне, тоді не було фарби, не продавалась в магазинах.
Угу.
І...
І ще й стійкі такі були, мабуть, в оцту вимачували потім.
Мабуть.
Спочатку ми перепустимо зернятка бузини, щоб визначитися з кількістю інших інгредієнтів. Скільки буде бузини, скільки вийде, стільки вже і інших інгредієнтів. Включай, Лора. Перепустили. Тепер, щоб виміряти, наляємо в посудину. Сюди ж в банку відправимо оцей весь жмих. О, якраз три літри. Не треба буде думати довго, заморачуватися, виміряти, вираховувати, скільки інших інгредієнтів. Далі перепускаємо так само виноград. Виливаємо цей бутиль у посуд, який ми заготовили. Ого, який він крепкий.
З бузиною.
Да, бузина густенька, з неї, мабуть, желе добре має вийти. І виміряємо виноград. Я вважаю, що тут якраз бутиль буде. Як трішки менше, трішки більше, не дуже важливо, але приблизно, щоб було так. Друзі, виноград можна класти будь-який, не тільки е, чорний, красний, а й білий, червоний, будь-який. Головна вимога до винограду, щоб він був дуже стиглий і дуже солодкий. Дивіться, який сік. Просто сказка. І такий солодкий він. Опа! Якраз три літри рівно. Ось так, як ви хотіли. Відправляємо виноград до бузини у відро. Ох.
Ягоди у нас солодкі, і бузина, і виноград дуже солодкі. Тому до них таку ж саму кількість, як їх три літри води додамо, а на літр води додамо, на кожен літр води двісті грам цукру. От тут шістсот грамів цукру я висипаю і розчиню водою.
А вода тепла чи?
Вода будь-яка, кімнатної температури. Так,
три літри бузинового соку, три літри е, виноградного і три літри води і шістсот грамів цукру, так, да?
так. Спочатку розчинимо цукор, щоб він не залишився. Якщо цукор упаде на дно, то це дуже погано. Коли вже буде бродити, бродити, а потім по новій буде підбражувати. Тому цукор треба ретельно розчинити. А якщо у вас десь в деяких областях немає винограду, то можна бузини зробити, скільки кількість бузини, наполовину таку ж саму кількість води, і взяти в магазині винна закваска є. Додати, щоб бродило, подивитися, я нею ніколи не користуюся, вам можна подивитися, покласти, і так само буде на воду додавати на літр двісті грам цукру, і все буде добре, і вийде лікувальне вино. Це ми заляли. Почекаємо дня чотири, щоб воно побродило, щоб зі шкірок, зі всіх відходів віддало всю, бо там найкорисніше в шкірках ягід віддало, а потім будемо вижимати і класти до бродіння і дозрівання. Все, на цьому ми закінчуємо на сьогодні. До наступної зустрічі. Всім найкращого.
Частина друга десь через чотири-п'ять днів буде, да?
Чи десь через п'ять днів, ну там буде мало, хіба що подумаю щось розказати, не знаю.
Продовження. Так, Іван Афанасьович заробив подобаєчку. <laughs> До побачення.
До побачення. П С. Зовсім забув. Протягом доби треба чотири-п'ять разів перемішувати, бо вижимки піднімаються вверх і нагріваються, і може спортитись наш напій. Тому чотири-п'ять разів на добу треба перемішувати ретельненько. І все. Тепер до побачення.